Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в мене буде збір <laughs> листів лаврового листа. От, настав грудень місяць, і взагалі я це завжди роблю десь грудень, січень, ну там максимум це лютий місяць. От. Ну, цей лавровий лист – це взагалі рослина середземноморська, але вона дуже гарно зростає у нас на наших підвіконнях, в наших просто садах, в наших теплицях. Ну, і взагалі ми її в основному використовуємо як приправу. От чому я збираю саме в зимовий період? Ну, тому що це рослина накоплює максимально ефірних масел саме в цей час. Сушу я ці листочки в сушилці, отакої сушилка у мене є для овочів, або в духовці при температурі 70 градусів. Ну, тоді зберігаються максимально ці ефірні масла. Ну, за счет того, що була оця сушка швидка. А можна, звісно, і сушити на повітрі, але тоді вони не такі ароматні. Я вже, так сказати, <laughs> пробувала. От. В мене росте цей кущ от в горщику. Бачите, кожен рік я оцей горщик збільшую. От, оце у мене від цього куща був живець, коли я вкорінювала, я думала, вирощу собі і спробую на вулиці його, щоб він ріс на вулиці, утеплити і так далі. Але нічого в мене не вийшло. Я в минулому році його залишила на вулиці. От бачите, оце от те місце, бачите, який товстий був. І тобто був доволі таки великий кущ. Отакий, от бачите, от внизу так, стовбур такий товстий. І я його накрила, залишила на вулиці, тобто він там ріс у мене все літо. Потім я його зробила йому сухе укриття, от, гарно його накрила. Весною побачила, що він замерз. Тобто він не запріїв нічого. І потім він почав відростати от від, так сказати, від низу, десь там якісь бруньки збереглися, і він почав відростати знизу. Оця гілка, цей кущик, він так і ріс на вулиці в землі. От. А осінню я вже не стала ризикувати, пересадила його от в этот горщик. Ця рослина росте весь час в горщиках. Налітку я влітку виставляю на вулицю, от, він там разом з цими цитрусами, тобто влітку у мене в теплицях цитруси не стоять, вони стоять на вулиці під затіняючими сітками, тобто сонце і затіняючі сітки.
Ну, що можу сказати, цього літа, от цього спекотного літа він дуже гарно витримував ці великі температури. От, гарно наріс. От дивіться, якщо я його підрізаю, кожен рік я роблю, от бачите, от такі от низькі підрізки. Але от в нього от така, от, наприклад, от велика гілка наросла. Ось наросла в нього гілка, бачите, яка от. Оце прирост цього року. Оце приростик цього року. Тобто навіть при таких температурах він гарно наростає. Оце була підрізка в мене в минулому році. От, ну, я <laughs> збираю листячка, от, а потім ще вкорінюю ці гілочки. Ну, цьому кущику вже, мабуть, більше 5 років. От. Взагалі вони розмножаються, звісно, сімінами, тобто насінням оце. Насіння там замачують, знімають оту оболонку і сіять. Або от я роблю це черенками. От. Також можна ділити кущ, якщо він там великий, але в мене так, <laughs> я не ділила кущ, не можу сказати, як, але читала, що можна і так. Ну, удобрення. Удобрення максимально все просто. Осмокот і все. І поживний ґрунт. Шкідники. Шкідників не бачила, <laughs> теж максимально просто. От. І не заливати. Тобто це рослина для тих, хто любить кактуси, не любить заливати і так далі. Тому ви подружитесь з такою рослиною. Ну, крім кулінарії, цей лист ще можна використовувати як ароматичні палички. Його піджигають, і оцей запах діє як успокоїтельне. Ну, не дуже мені сподобався той запах, але, ну, знаєте, на вкус і цвет товарищей нет. В Турції заварюють ще чай. Я от, значить, пробувала такий чай заварити. Значить, просто чорний чай, імбір і лавровий лист трошечки. Але от його заварив і треба зразу випити, бо через десь там 30 хвилин, ну, тобто як він остиває, то він стає такий гіркий. Ну, взагалі ж імбір, він тонізуюча рослина. Ну і, мабуть, і лавровий лист щось там додає. Тобто оце взимку при якихось там захворюваннях, при кашлях, то можна пити лимон, імбір і лавровий лист. От. Ну, для вкорінення, значить, що я роблю, як я вкорінюю? Тобто, я вже сказала, що от гілочки якраз визрівають до, ну, получається, до цього місяця, да, зимових місяців, і потім можна зрізати ці гілочки. А от потім тут от цей кущик буде далі, значить, Отак от. І він тут буде куститися. От. Тобто оці всі ці гілочки у нас йдуть на вкорінення. Ой, зразу запахло так. І от <laughs> тільки зняла те саме дві гілочки, і так воно вже запахло взагалі, вообще. Ну, зараз, ой, очень, дуже-дуже пахне. Так, ну, все максимально просто, тобто дивитеся так, щоб у вас, де ви хочете, щоб гілка мала роздолуження, да? І там і зрізаєте. Тобто максимально, максимально все просто. Тому що тримати отак от високо цей кущ нема сенсу, розумієте? Він же ж у вас виросте аж до неба. А навіщо? А не треба. Так. Тому оце все просто зрізаєте, от як ви обрізаєте гортензії, може, да? Як ви там підрізаєте, може, ще якісь рослини. Ну, тобто на наружну, от іще так, на наружну бруньку. От бачите, щоб вона, от ця брунька йшла не всередину куща. От. Тобто, ну, не зовсім в довільній формі. От бачите, отак от. От оця брунька на наружну, тут сюди, в наружу, щоб вона всередину, о, бачите, тут неправильно зрізала, не подивилась, телефон дивилась, переріжемо. От, чому так? Тому що от кущ, щоб вона не йшла всередину куща, от на наружу. Так, де він тут? Де він тут, той листочок? Зараз треба його знайти. От, знайшла. Так, тут ще гілочки. В общем, зрізаю так, отак от, на наружну бруньку. Так, так. Зараз там все підніму. Так, і тут теж, і тут теж. Все. Так, зараз підніму всі ті гілочки, що попадали. А, от іще така висока гілка. В неї тут, от, дивіться, от одна гілочка пішла і ось тут пішла. Тому оцю центральну я зріжу. Бачите, та центральна, отак от я її зріжу, так? І тоді, виходить, тут от залишаються от одна гілка і ось інша гілка. Тобто тут вже роздолуження є, і ще отут от, оце він квіт, бачите? Оце і це квіт. От, тому отак от кущик, от бачите, <laughs> він навіть не замітить, як я його відрізала. Тобто йому достатньо залишилося гілочок. От, а цей кущик я обрізала понижче, для того, щоб він, ну, він же ж буде тільки наростати, тому я його обрізала понижче.
Так, ну, всі ці гілочки. Тепер, значить, я зараз наріжу на череночки ці гілочки і листочки, якісь листочки забираю, в основному забираю собі на сушку. Я їх отак помию, тому що, от дивіться, тут дуже вони цього року в мене грязні. Я тримала ж на вулиці, я ж вам кажу, що рослина росте все літо на вулиці, з весни і до кінця вересня. От, росте на вулиці. І тому вона отак припадає пилью. Я мешкаю в Запоріжжі, і у нас така пилюка, що я вам передати не можу. Я, звісно, мою со шланга, роблю душ, так сказати, ну, пиль це просто прибивається і все. Якщо йде дощ, то він дуже гарно вимиває оцю грязь, а со шланга чомусь такі розводи тільки залишаються і все. Тому спочатку я ці листочки гарно помию, а потім положу їх сушитися. Ну і наріжу, тут подивлюся, які живці я можу нарізати, для того, щоб їх вкорінити, і вам покажу. Перейшла в кімнату, щоб продовжити цей процес, тут уже живцювання буду робити. Ну, так от позрізала всі листочки. З цієї, до речі, великої рослини, здорового куща, ще буду знімати листочки. Нехай там, ну, постоїть, а потім я там проріжу. Йому не треба стільки <laughs> листів, от, то я там ще зніму. От такі от получилися живці, от бачите, десь два листочка, десь один листочок. От. Косий зріз знизу, отак от, бачите, он. От. Ну, в общем, ось такі. Так, ну і далі процес вкорінення, нічого тут складного нема. От, все як на інших рослинах. Тобто замішуємо ґрунт. Це торф, нейтральний торф кладу з агроперлітом. Ну, зараз я купила для... Коротше, що я використовую для інших рослин, то і те саме. Потім я буду садити уже рослини, коли буду пересаджувати, то буду садити в кислий торф. А зараз нейтральний. Тобто агроперліт. Зараз от я замішу цей ґрунт і далі наповню, тобто ґрунт повинен бути зразу вологість, от треба додати ще. Тут не так воно зволожено, треба додати. І далі буду от в таку от, виходить, це пластикова така банка, да, для питної води. Ну, ось така. От. І я її розрізала пополам, ну не пополам, а там на одну треть зверху. І наповнюю її землею, і туди буду садити.
Зараз все покажемо. Все максимально просто. Як завжди, ґрунт замішуємо так, щоб, отак от, щоб він був вологий. Тому що в банці буде стояти воно отак в 5-літровій цій банці і поливатися не буде, вона буде зачинена. Так? Тобто насипали ґрунт, трошки його притрамбували, зробили дирочки. Для того, щоб зробили дирочки, для того, щоб коли ви будете ставити туди живці свої, то щоб вони не, ну, цей укорінювач ніяк не змивався. Да? Значить, беремо оці живці. Ой, до речі, так пахне вообще. Так, поставили живець і його трошки прижали. Знову отак укорінювач. Отак от, бачите, от трошки укорінювач, тобто грандіс. От в цю дирочку і трошки придавили. Ну, просто прижали і все. Так, грандіс. Знову знайшли ту дирочку. Так от до бруньки, до тої і придавили. Ну і таким от чином, виходить, ставити всі живці свої. Так, дирочка, де моя дирочка? От вона. Ось вона моя дирочка. Так. Так. І придавили. Так, ну зараз я тут все поставлю. Тобто будуть вони отак от стояти. Так, потім берете оцю, значить, кришку від цієї банки, так, то, що ви розрізали, і отак от закриваєте її. От. Закрили і замотали скотчем, ну, щоб вона не розкривалася. Замотали скотчем і все. І виставляєте на підвіконня, там, де воно у вас корінюється. Якщо є якийсь у вас там укорінювач, то можна туди під лампи. Ну, до речі, <laughs> пахне, так пахне лист вообще. Оце зрізала ще кумквати з лимон, ой, з мандарином. І це саме розрізала. І ще листи лаврові. Так пахне в кімнаті. Ну, так от я загрузила в ту сушарку, бачите, ці листочки. От. Включаємо. І все. І вони там далі сушаться. От, а потім складаємо в баночку. Так що вирощуйте вдома, на балконі, в садах своїх. Вирощуйте лавровий лист і будете мати таку гарну приправу.